Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia. Ми продовжуємо грати в гру, яка називається To the Moon Series, і це саме пляжний епізод. І ми з вами вже нарешті добралися до готелю. Одразу вам скажу на початку, поки ми туди-сюди ходимо, не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментарі, поширювати відео друзям, поставити дзвіночок, допомагати зе ес у, точніше навіть не допомагати, а підтримувати збори зе ес у, підтримувати цивільних і взагалі всіх, хто цього потребує, і допомагайте, звісно, волонтерам. А, а можливо, і станьте волонтером, якщо ви ще не волонтер. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. А, так, тут є якісь квітки, але ми ні з чим не можемо взаємодіяти. В цій грі е, нам, я так розумію, хочуть більше розказати про долю Єви, тому що нам показували її переживання, показували якісь моменти, пов'язані з її життям. Так, це, е, як це, зупинка автобуса. Ми можемо використовувати автобус, щоб кудись там поїхати завтра. Куди ми їдемо завтра? А куди ми їдемо завтра? Так, ну я наче поки нічого не пропустила. Так, можемо сісти. Сядь, коли тобі погано, інколи треба сісти, щоб не впасти. <laughs> Ну, це, типу, ха-ха, але насправді це не ха-ха, тому що, типу, якщо впадеш, очевидно, що травмувань буде більше, ніж якщо ти будеш сидіти. Очевидно, можна впасти і сидячи, але принаймні у вас вже буде трошки нижче рівень падіння. Давайте попідтягуємося. А можна, а можна, можна це сюди? Не можна. Не можна покататись на цьому. Ну і ладно. Ой, вибачте, ми прям по газонах пройшли. Ну, вибачте. Ми знову підемо по газонах, по вазонах, коротше. Так, тут є якась машинка. Може, ми на ній будемо кататися далі? Так, тут є щось. А ми можемо позаду пройти, чи це не можемо? Так, окей. Оскільки Shift нам дали таку функцію, як Shift, треба нею скористатися. Єдине, що я боюсь, що я так буду швидко бігати, я щось пропущу важливе. Так, тут щось є. Тут щось є, натиснемо. А, це, як це, помічник. Якщо ви шукаєте додаткові а, скіли, якісь лобстери, то ви, типу, маєте щось там зробити. Ай, коротше, не хочу лобстерів. Так, добре, тут є якась пальма. Прям, до речі, на фоні це чути, як... Ем... Ой, човен хитається біля води, хотіла сказати. Ні, чути, як звучить море, і це дуже приємний звук. Ой, я це так люблю. Так, добре. Тут щось є? Тут щось написано? Що тут написано? Це, коротше, якийсь е, цей е, століття тому, і це золотий Гвардіан, статуя, яка репрезентує впевненість, по-моєму, було тільки що це слово, до е, найкращого якогось там, щось там з грошима і чесності. Ой, коротше, Ми зрозуміли. Це символ на все найкраще проти всього поганого. <laughs> Так, тут якісь люди сидять. Добрий день, люди. Що у вас тут, як справи? Ну? Е, так, Рівер, Рівер, мабуть, каже, що... Рівер? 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 Ти хочеш поплавати тут, на цьому пляжі? І Сарай каже, мабуть, Сера, мабуть, не знаю, як це правильно, Сара. Ні, але я боюся тут залишатися на ніч. Чому? Але, до речі, знаєте, якщо ночувати прямо біля води, ну, по-перше, там може бути холодно, а по-друге, е, якщо шторм, то ці звуки інколи можуть, ну, навіть, мабуть, лякати деяких людей. Принаймні, мені так хтось розказував. У мене, звісно, <laughs> ідеальні джерела інформації, хтось мені це розказував. Ну, коротше, типу, що там вони відпочивали біля води, і що, знаєте, коли шторм, то воно трошки так лякає. Але, ну, в залежності від того, в якому будиночку, якщо, знаєте, такий будиночок дерев'яний, який може розвалитися, то це дуже страшно. Ну, а раптом розвалиться. А, це ж Рівер! Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Що відбувається в цій грі? Вони виглядають якимось, типу, зайнятими, мабуть. Що, Ніл, слухаєш музику? О, я не знала, що ти такий, типу, любитель мистецтва. Ти вже, типу, відпочив? Тихо, я слухаю. Це ж та-та-та-та-та-та Рівер. Пам'ятаєте, до Рівер була мелодія, яка грали в To the Moon. Вона вигляд... Воно звучить, типу, дуже красиво. Воно не звучить схожим? Дуже схожим! Е, воно, типу, виглядає так, наче воно повторюється саме, саме себе. А ти хочеш, типу, взяти якісь ключі? Це ж мелодія! Це ж мелодія до Рівер. А, я це передав це завдання Роксі. <laughs> Який ти хитрий. Як, типу, хитро? Я не знаю, що це ще таке регал, але коротше. А, так, це магазин сувенірів. Він відкривається о восьмій ранку. Ну, типу, працює з восьмої ранку до восьмої вечора. Можемо когось вхопити, дивіться, прям рукою. Так, ем, відійди, якщо ти хочеш спробувати е, цю гру. Я вже майже закінчила. А ти, мабуть, почекай. Окей. Так, я маю зачекати, поки закінчиться реєстрація. До речі, це такий же лобстер, як і на вулиці. Це е, справжній Golden Lobster статуя. Це е, Pride, мабуть. Ну, Pride — це ж Pride гол, е, цих е, золотих лобстерів. А, Тут є якийсь е, ем, надпис, чи я маю його зачитати? Так, звісно, він зроблений з браса. <laughs> Щоб це не було. Будь ласка, перестаньте, е, типу, торкатися його ніг. Окей, ми наче не планували. А що далі? Вона щось казала далі чи ні? <laughs> Наче ні. Ну, ми наче й не планували торкатися його ніг. Нащо нам це треба? А, до речі, ну ми сюди, напевно, не можемо пройти, бо це ж, мабуть, тільки, тільки для персоналу. Так, давайте користатися шифтом, раз нам вже дали таку, як це, фічу для багатих. А, о, дякую за те, що підвезли. Ну, та, будь ласка, а ви вже, типу, відмітилися? Роксі це робить зараз. Ми, а, типу, як це, скоріш за все, а, піднімемося до наших кімнат пізніше. Добре. Ми тут ще побудемо трішки. Якщо ви знайдете себе... А, що, що? Коротше, мабуть, якщо ви захочете, то приєднуйтесь до нас. М-м. Я хочу до вас приєднатися, ви мені подобаєтесь. А, а хоча хто вас знає, <laughs> може ви дивні. Коротше, що ж, пішли. Перевіримо ваші кімнати. Ми будемо тут, якщо ви захочете до нас приєднатися після всього. Ви думаєте, тут будуть аж такі погані кімнати? Можемо щось їсти взяти? Давайте поїмо. Так, давайте сюди підійдемо. Ах, це ж хубі, хабі, не ж таке, в, в батьківських обов'язках. Нарешті це мій час. Що, що, що? Коротше, типу, мабуть, що це його вільний час, і нарешті я можу просто тут сісти і нічого не робити. <laughs> О, ні, я забув мій телефон. Чи я забула мій телефон? Це, напевно, жінка. Ну що ж, треба тоді йти за телефоном. Це щось, що я можу, типу, перевірити на телефоні, і тоді готельне лобі, е, типу, не таке, як завжди. Що, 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 що? <laughs> Половина перекладу звучить як що, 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 що? Що ти кажеш? Так, е, е, ну, по-перше, типу, ти в готельному лобі, і що? Так я не зовсім розумію, що ти хотів сказати. Що люди, типу, е, чим люди цікавляться сьогодні, я от думаю. О, ні. З ким ти говориш? <laughs> А, ну, добре, виглядає так, що наші кімнати були, а, як це, підготовлені вашою компанією, тому ми просто... Зачекайте хвилинку. А, Zigmund Corporation? Так, це ми.
А, це хіба не та компанія, яка, а, як це, Alter, типу, мабуть, ем, зберігає е, спогади після смерті? Не смерті, а коли людина вмирає. О, яка дивна кар'єра. Я не можу уявити, що ви бачите. Що ж, цього разу це конфіденцій... Це конфіденційна інформація. Так, звісно, як і все супер конфіденційно. <laughs> Звучить, наче це, знаєте, нас трошки намахують. Що ж, я клянусь. Добре. А, типу, що ж я, мабуть, типу, у, зловила це, зрозуміла. Добре. А тут ваші ключі, а, а точніше не ключі, а ключ, як це, ключі карти. Ну, коротше, ви зрозуміли. Оті, що прикладають, щоб, або не прикладають, а проводять в цьому спеціальному <laughs> рідері, не так це називається, щоб а, зайти в кімнату. Неважливо, коротше, ці е, ключі карти, карти ключі. <laughs> Ваш багаж ви можете, типу, забрати тут вже. А, ви хочете, е, мабуть, типу, ці четверо... А, а, коротше, все, я зрозуміла. У вас, типу, всіх чотирьох а, кімнати з видом на океан, і вони всі на дев'ятому поверсі. О, дякую. Це, е, типу, у мене є, мабуть, купон на ваш сервіс. Що, що, що? Дякую, але, будь ласка, не робіть цього. Що? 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 Що це мається на увазі? Ваші друзі вже отримали ваші ключі, ну, ключову цю карту. Сподіваюся, що ви будете, що вам сподобається тут бути. Давайте Ніла заберемо. Ніл, ану шуруй з нами. Бігом. Ш. Я не можу нічого сказати. Ти вже сказала, тихо. О, який ти противний. Добре, пішли тоді. Єва, а ти допоможеш мені натиснути на е, цю кнопку ліфту? Звісно, але чому ти тобі цього не зробити? Бо я вагітна, пам'ятаєш? Ти божевільна, він би вже приїхав. Які ви дивні люди. О, я забула дещо вам сказати. Що ви хотіли сказати? А, що б не сталося, не йдіть в підвал. Звучить як дуже неактуальна порада під час повітряної тривоги. Хоча, дивлячись, що за підвал. Може, такий підвал, що краще туди не йти навіть під час повітряної тривоги. Чому ні? Довга історія, але там дуже брудно і а, нам не дозволено розмовляти про це. В будь-якому разі, це а, він закритий і, типу, недоступний.
Добре. Пішли в підвал. Ей, ну ти вже йдеш? Ти дивний, ми тебе тільки що кликали, а тепер ти побіг швидше за всіх. Який ти дивний. Так, ну що, їдемо на ліфті? Ну що, щодо підвалу? Ні. А... <laughs> Типу, можна... Давайте поїдемо, мабуть, сюди, типу, на горище. А, так, нам потрібно перевірити, типу, ці с'юти перше. А, окей. А, то, мабуть, горище, це як дах, а це, мабуть, оце якраз таки там, де їх кімнати. Ніл, ось, тримай, це ключі від твоєї кімнати, дякую. Зачекайте, дайте, дай мені поглянути. О, Єва, це твій ключ для кімнати, дякую. Так, нам дали оцей ключ від кімнати, ну, ключ-картку. Як це, до речі, називається? Так, ну що? Добре, ми вже зробили це в цьому місці. Що-що-що? Чотири місця техні... А, типу, ми вже зайняли тут місце, чотири місця технічно. А фактично, мабуть. <laughs> А, зважаючи на це, день вже закінчився для мене. І я буду відпочивати, і вже відпустка моя, типу, почнеться завтра. Відпочивай, я теж. На добраніч. Що, справді? Я думала, що ми будемо як нічні сови, Роксі. А, нічні птахи, мабуть. А, коротше, я зрозуміла, типу, як сови. А, так, не будь робом. Я думаю, що це був довгий день. А, все вже, ну і тим паче, що все вже закрито. В будь-якому разі, давайте подивимось, моя кімната дев'ятсот чотири, що означає, що ваша кімната далі, а, наступні і ще одна. Добре. А, мабуть, у них одна кімната на двох. Добре, типу, на добраніч. Добре, я думаю, що це був довгий день. А, типу, я вже засинаю, тому ми можемо, а, як це, провести вечірку завтра? Так, звісно. То чекайте, у нас, у нас тоді яка кімната? А що тут взагалі є? Давайте подивимося. Тут є дев'ятсот восьма кімната. Давайте, давайте до людей походимо, господи, що ми? Ми люди нескромні, ми тук-тук-тук, оце підемо, зараз запитаємо, що як справи. Це моя кімната, але, можливо, мені потрібно ще подивитися перед тим, як я піду відпочивати. А, так, давай подивимося. Ага, все ж таки у нас різні кімнати. А, давайте з ним поговоримо. Ку-ку, що ти там, малий?
Чому ти тут стоїш? Е, просто... Просто, типу, намагаюся зрозуміти, як працюють мої ключі. Це просто картка ключі. Але тут дві сторони. Добре, я це зробив. Тепер це правильна сторона. <laughs> Ей! Типу, аго, добраніч, нагадай, нагадати поставити цей будильник, і ти хочеш куди, кудись піти? А, ти хочеш кудись піти? Ти знаєш, що ще не дуже пізно ввечері. Можливо, ми кудись підемо і подивимося на щось, що трапляється тут, на цьому місці відпочинку. Так, давай. Що? Можливо, не сьогодні. Вау, що це було? Вже це була довга подорож і, типу, я втомився. Давай проведемо час завтра, добре? Е, окей? Типу, ти, ну, погоджуєшся зі мною? Так, звісно, добраніч. Добраніч, добраніч. Я побачу тебе зранку. Ні, не залишай мене саму, не залишай мене саму з дебільними думками. Як, як ти не бачиш, як мені фігово. Так, я можу, я так розумію, далі піти, а можу піти до друзів і сказати, допоможіть хто-небудь. Іди звідси. Іди звідси, зет-патріотка, блін. Вибачте, я розумію, що це типу спання. Коротше, я вам це виріжу, якщо не забуду. Ну його нафіг цих зет-патріотів ще згадувати в іграх. Он, а вона дрихне, а вона дрихне. Так, це е, не звучить так, наче вона насправді е, спить. Єво! О, привіт! Зайди на хвилинку, якщо хочеш. Е, добре. Не хочу, <laughs> я тебе боюся. Я можу поїхати, я, я тікаю. Я, ну ладно, я не знаю, що робити. Можливо, він хоче сказати, що відбувається щось дивне, і ми це теж помічаємо. І я так розумію, що нам треба буде піти в підвал. Ну, пішли. Я пропоную вже це досліджувати в наступній серії, що там відбудеться, що нам розкаже Роб і так далі і тому подібне. <laughs> Коротше, зараз гра виглядає дуже цікаво, і я знову проходжу десь, мабуть, в три рази повільніше, ніж, знаєте, у цих повних о, проходженнях. Але я сподіваюся, вам також цікаво все так уважно розглядати, дивитися, що відбувається в цій грі, взагалі, які тут є секретики, а можливо, це не секретики, а просто, ну, знаєте, І мені подобається, не завжди, звісно, але проходити гру, максимально розкриваючи якісь, мабуть, глибинні сенси, які вкладали автори, тому що, умовно, всі ці об'єкти, з якими можна взаємодіяти, вони можуть бути, звісно, максимально прохідними, типу, що ти просто їх дивишся, вони ні на що не впливають, ні на сюжет, ні на що інше, але, з іншого боку, вони можуть дуже, насправді, допомагати розкривати сюжет. Ось так от. А на цьому я маю вам нагадати, щоб ви не забували підписуватися, ставити лайки, писати коментарі, а також, звісно, поширювати відео друзям та ставити дзвіночки, а також, звісно, підтримуйте зе ес у, підтримуйте волонтерів, можливо, самі ставайте волонтерами, якщо ви ще ними не є, і, звісно, допомагайте тим, хто цього потребує. Всім до наступної зустрічі. І тваринкам допомагайте, тваринкам. You are animals, yeah! <laughs> Ну і, звісно, інші фонди. Всім до наступної зустрічі. Бувайте!